І з того посіву заробляв мільйони баксів і євро. Але ми знаємо, яка його доля. Ми бажаємо щастя, здоров'я, наснаги сидіти, сидіти і сидіти, поки такі судді сидять, так і нам легше. І щоб таке не трапилося з нинішніми суддями. І ми присвятили особисто. Я виконую, автор пісні, тексту Зіновій Медюк зі Стрия. І передаємо вітання Ігорю Зваричу. І наступним Суддям і фан-клубу І фан-клубу Ігоря Зварича, і наступникам така пісня.
суддям. апеляційного суду.
Я ще пару раз.
Він підтренується, хай буде.
Патріотом я на світі народився, патріотом я, напевно, і помру. Хліб до столу для краю я трудився, ще праправнучкам хатиночку одну. Сію, вію, посіваю, за що сиджу, і сам не знаю. Сію, вію, посіваю, за що сиджу, і сам не знаю. Мій правнук іще не народився, а вже має і хату, і мерседес. У державі я до всього доробився, а державне забув про то все пес. Сію, вію, посіваю, за що сиджу, і сам не знаю. Сію, вію, посіваю, за що сиджу, і сам не знаю. Вчора був блакитний, трохи жовтий, позавчора був червоний, як бурак. Ну а завтра стану біло-синім, бо не міняє шкіру лиш дурак. Сію, вію, посіваю, за що сиджу, і сам не знаю. Сію, вію, посіваю, за що сиджу, і сам не знаю. А хто хоче, наче там воює, і ламає і мури, і стіну. А я твердо знаю, де є моє, через задній хід усюду я пройду. Сію, вію, посіваю, за що сиджу, і сам не знаю. Сію, вію, посіваю, за що сиджу, і сам не знаю. Слава Україні!
Героям слава!